Добрий день вам, люди добрі. Щиро просимо, раді вас усі вітати, щастя і добра бажати. Вас вітає дітвора Киїнського дитсадка.
Дошкільний навчальний заклад «Малятко» у селі Киїнка Чернігівського району розрахований на 60 місць, а виховується в ньому 97 дітей у чотирьох групах. І приміщення, до речі, досить нове, йому 30 років, і педагогічні працівники, 10, усі з фаховою освітою, таким чином вже перевантажені понад норму.
У нас у селі більше діток, чим наш заклад може прийняти.
Наскільки більше?
Значить, ми в цьому році вже не забрали діток 2011 року народження, які повністю мають право вже бути охоплені дошкільною освітою. А це 34 діток по нашій сільській раді.
Це дуже приємна новина, що збільшується притік діток у дитячі групи. Я думаю, що ми говорили із керівником району Миколою Миколайовичем Ганжою, і, напевно, діток п'ятирічного віку до шкільного вже віку будемо переводити у приміщення середньої школи. І тут за рахунок цього вирішиться питання розширення місць. Але якщо подивитись по великому рахунку, то особливо у приміській Чернігівській зоні треба розширяти і будувати ще нові заклади. І над цим питанням ми працюємо.
Колектив тут постійно бере участь в обміні педагогічними інноваціями і вітчизняними, і зарубіжними. 6 років тому зроблений капітальний ремонт приміщення, а всі побутові потреби забезпечуються з бюджету сільської ради. Усе це народжує якраз той престиж освіти, що має бути прищеплений не в школі, як часто вважають, а раніше. Це відповідає соціальним ініціативам президента щодо забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти.
Перша мета, якою ми ставили колектив закладу, який ставили перед собою, це створення розвивального середовища. Середовище в дошкільному закладі повинно бути таке, щоб діти відчували себе як вдома і навіть краще.
На це питання значну увагу звертає президент. Це є одним із ключових моментів соціальних ініціатив президента, якщо що стосується дитинства, дошкілля, освіти. І я скажу, що виконання цих доручень також проходить і в області. За період дії тієї програми, відповідно, яка прийнята до цього, до 2017 року, вона передбачає відкриття нових 90 закладів. Зараз у нас на цей період, за час виконання програми з 2010 року, ми вже відкрили 52. Якщо узагальнюючу цифру таку сказати, то ми зараз маємо охопленням дошкільним вихованням 87,8% всіх діток, які є в області.
Голова облдержадміністрації привіз до дитсадка два подарунки – ноутбук на додачу до комп'ютерної техніки, що вже тут є, а головне – звістку про те, що завідувач Зоя Пенькова номінується на здобуття обласної премії імені Софії Русової до Дня працівників освіти. Це вшанування, звичайно, не лише керівника, а всього колективу закладу.